Поступилися ем еф ка Generals з рахунком три п'ять, але уже в наступному матчі зуміли реабілітуватися. То під два десятки фолів на дві команди за весь матч. Ось таку битву нам подарували б перемогу в номінації «Сейв туру». Власне, і в попередньому матчі проти Assistant Group в цілому великою кількістю перемог не запам'ятався, але Гейко постійно рятував, хоча у цьому епізоді якраз... А, до речі, хто ще досі не підписаний на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, зараз супермомент має BC CITY. Половини Destruction веде у рахунку один нуль завдяки єдиному голу Дмитра Штомпеля. Зараз ні, Дегтярьов скористатися такою обрізкою не зміг. Момент і забиває BC CITY! Отож удар і м'яч у стійку влучає Костянтин Єрмак. Розіграно стандарт і тут проспали це представники Destruction. Атака триває. Трохимчук, багато футболістів перед ним. Вже незручно було пробивати. А ось зараз Трохимчук розстрілює ворота опонентів. Можна продовжувати атаку. Дегтярьов розбирається з кількома суперниками. Денісов. Скидка, удар і Глущенко всю свою злість. Все, на цьому перший тайм завершено, тож BC CITY попереду з рахунком два один. Вже встиг неодноразово виправитися за ту хибу Ігор Гейко. Сповна підтвердив свій клас і свій шанси зараз на перемогу BC CITY має доволі непогані, але грати ще надто багато часу. Зараз, щоправда, момент саме у номінальних господарів. Вихід віч-навіч не реалізовано. Триває атака, Трохимчук далі. Колективу, який отримав десятиметровий у першому таймі у свої ворота, але ще жодного разу не спалив за половину другого тайму. Тим часом продовжиться просто відчайдушна боротьба за кожен м'яч.
Зберігається така доволі хитка ситуація. Всього лише в один м'яч лідирує BC CITY. Ще один момент мають номінальні господарі, але у відборі вдало зіграв Ігор Глущенко та ще й аут виборов для своєї команди. Передача на Дегтярьова. Дегтярьов прибирає суперника. Удар! два два! Destruction залишається у меншості. одинадцять секунд. Скидка, удар! Потирайло! Добивання! Знову Потирайло! Він не фіксує м'яч у руках і знову Потирайло! І далі стрибає просто в ноги супернику Потирайло. Удар! Все! От одинадцять секунд і такого відчайдушного штурму не вистачило BC CITY, аби скористатися чисельною більшістю після вилучення Артема Рудого. Так, команди все-таки сильнішого не виявили.